Так, усім привіт, народ, з вами Отаман, радий вітати. Сьогодні нетипове для мене відео, нетипове відео. Чому? Тому що це не відкриття контейнерів, коли ти їх відкривав. Це моя реакція на відкриття контейнерів перед моїм сном. Будемо називати це так. Що трапилося? Я взагалі не планував його відкривати, адже я почув, що це доволі погана ідея, нічого не випадає, люди витрачають дуже багато всього і нічого не випадає. Але все-таки перед сном я вирішив відкрити трішки, щоб щось випало, мені було цікаво. І я думаю, ну давайте я спробую це зробити. Тому в мене було триста сорок вісім тисяч вільного досвіду, тисяча золота, і будемо б- зараз бачити, що я тут робив. Найперше хочу перепросити за якість відео, тому що знімав я це все записом екрану на телефоні, витягнути це в кращій якості не вийшло, але я думаю, ми з вами суть зрозуміємо, тому це найголовніше. Тому сідайте, будь ласка, зручніше, а також таке відео потрібно поставити вподобайку, обов'язково гляньте, що тут відбувалося. Ви будете шоковані, дійсно. Поїхали. А, найперше, що я хочу тут зробити, це я хотів відкрити за вільний досвід. Тобто я хотів спробувати відкрити сундучки, щоб мені випав, звісно, контейнер. А, і мені тут випадає танчик, який можна буде потім, потім продати. Пісочні танчики я не полюбляю. Випадає золото. Ну, ми все-таки націлені на контейнер EXPO. Це не зараз я відкриваю, це я дивлюся свою реакцію, дивлюся те, що випадало. Витрачаю повністю вільний досвід, його небагато. Мені перед цим друг казав, слухай, ти відкриєш мало сундуків, шанс того, що щось випаде маленький. Я думаю, окей, ну давайте ми спробуємо. Відкриваємо останній сундук, з якого нам, ну, нічого не випадає. У нас є тисяча шістсот золота. А, таким чином пішла вода вже гаряча. Я буду продавати вже танки десятого рівня колекційні. Як же мені боляче зараз на це дивитися. Як би я хотів повернути час назад і цього не робити. А зараз ви зрозумієте чому. І так, в хід іде перша десятка. Зараз я розбираюся, як продаються танки в інтерфейсі на iOS. Знаходжу, як це все робиться. О, все, кнопочку продати я знайшов. Тепер ми його продали. В нас дев'ять тисяч сто сорок чотири золота, і ми починаємо відкривати конти. Перший відкриваємо конт за золото, тисяча п'ятсот золота, вилітають квитки, вилітає вся, а, ця, все це сміття. Відкриваємо наступний, знову тисяча п'ятсот золота. Вилітає нам також бустери, сертифікати, все як завжди, ще один за тисячу п'ятсот золота. Відкриваємо. Тут також випадає нічого, не ціка-, нічого цікавого немає, звичайні квитки. Пробуємо, пробуємо, витрачаємо все золото, і тут випадає контейнер EXPO. Я такий, о, о, нічого собі, то є файно, добре. Націлений на відкриття інших контейнерів, щоб повипадали ж ці контейнери EXPO, бо хочеться. Та і взагалі на Новий рік я коли відкривав, мені чотири кулі чи п'ять поспіль засипало. А тут будемо бачити, що є. Ну, Є у нас один контейнер EXPO, залишається останні тисяча п'ятсот золота, ми їх витрачаємо і не випадає нам нічого. Добре, один контейнер EXPO є, ми його зараз будемо відкривати. Відкриваємо, випадає об'єкт двісті п'ятдесят два У. Якщо дивитися на компенсацію в золоті тисячу, це буде п'ять тисяч. Ми витрачаємо ці п'ять тисяч і нам починає випадати знову бустери, камуфляжі та сертифікати. Я витрачаю далі, вже до талого б'ю, думаю, я хочу танк десятого рівня. Це бляха буде просто принципово. Витрачаю ці п'ять тисяч золота з надією, що щось випаде, випадають квитки, золото, випадає камуфляжі. Але немає контейнера EXPO. Я роблю наступне. Обираю наступну жертву, серед яких жертвою стає концепт один Б, який зараз успішно піде гуляти. гуляти. Ми продали його, в нас вісім тисяч золота, витрачаємо на контейнери. Юху! Ото є гарна новина. Витрачаємо, нам нічого не випадає цікаво. Контейнера EXPO нема. Витрачаємо наступні тисячу п'ятсот золота. Ммм, яка гарна новина, нічого не випало. Наступну тисячу п'ятсот золота. Що нам тут випадає? Не випадає контейнер EXPO, немає його. Запитує, ви дійсно хочете? Я кажу, да, дійсно хочу. Відкриваємо наступну, не випало нічого. Залишається ще, по суті, дві спроби. Відкриваємо наступний. Що у нас випадає? Правильно, нічого. Відкриваємо останній запроданий нами танк десятого рівня, концепт один Б випадає. Нічого. О, яка гарна новина. Але упоротий отаман каже, що я, бляха, хочу добити, щоб мені випав цей контейнер. Що я роблю далі? Продаю ще один танк десятого рівня. Це вже третій танк, який ми продали десятого рівня. І витрачаємо це на контейнери, щоб випав контейнер. Не випадає. Наступний у нас. Ого, ого, випало, нічого собі. Давай далі. Ще далі, до талого б'ю, думаю, бляха, виб'ю, випаде, може щось цікаве. Восьмий рівень, Бурасік. Він у мене є, компенсація п'ять тисяч, витрачаємо ці п'ять тисяч на відкриття контейнерів. Їдемо далі, відкриваємо знову бустери, знову сертифікати, відкриваємо далі, знову те ж саме вилітає. Та ти що, яка гарна новина. Далі відкриваємо. Йо, а що у нас тут випаде? Як неочікувано, не випав контейнер. Відкриваємо далі, витратили вже купу золота, відкрили купу контейнерів, і нам випало, скільки? Два контейнера EXPO. Відкриваємо далі, окей, з надією, що випаде, я сижу весь такий безкоштовний цей контейнер зараз відкриваю, з надією, що щось все-таки випаде, чотири тисячі золота у нас є, і я відіб'ю це все, нехай випаде якийсь десятий рівень, щоб я заспокоївся.
Камуфляж. Мені дуже потрібен інтергалактик кала-, кам-, кам-, камуфляж. Підтвердити? Підтверджую. І відкриваємо наступний контейнер, з якого нам <laughs> нічого не випадає. Наступне. Так, шанс випадіння контейнера десять відсотків, не забуваємо. Відкриваємо наступне. Відкриваємо. Знову. Знову нічого, все, в нас золото не залишається і обираємо тепер наступну жертву, яка буде продана. Ми обираємо наступну жертву, це ка пе зе п'ятдесят Т, четвертий, четвертий, четверта десятка колекційна, яку ми продали, щоб відкрити контейнери. Відкриваємо контейнери, з яких нам нічого не випадає. Коли я кажу нічого не випадає, маю на увазі, що не випадає контейнер Експро, який я дуже бажаю. І це було вже, бляха, принципово для того, щоб його забрати і щоб просто заспокоїти свою душу. Бо не може бути так, що воно, бляха, не випадає, а воно, курва, не падає і не падає. чотири тисячі. Продали четвертий танк десятого рівня, колекційний. О, Матільда Б П, о! Ото буду богом п'ятого рівня. Наступний контейнер, і нам же ж знову нічого не випало. Слово нічого вже вам набридло, ви будете його постійно повторювати в себе в голові. А я відкриваю, відкриваю, плачу. Нема чотирьох танків десятого рівня, немає золота, немає вільного досвіду. Я дивлюся, що, що я тут дивився, що я тут намагався знайти. Здається, ага, хотів поєднати, поєднати ці сертифікати для того, щоб спробувати відкрити ще за вільний досвід. А, так, таким чином у нас накопилося двісті сімдесят дві тисячі, на початку було триста, ну беремо нехай шістдесят, шістсот тисяч в цілому. І п'ятдесят тисяч ми зараз відкриваємо далі. Так, що це у нас там були за технічні проблеми? Відкриваємо далі контейнери і таким бачимо сімдесят п'ять золота. Наступний камуфляж, дякую. Наступний сімдесят п'ять золота. Камуфляж. Ну і нічого, ну і нічого і не випало, ну, то добре. тисяча триста золота у нас є. А, так, щось я там вийшов, перезайшов з надією, що можливо це допоможе. Можливо, це мене врятує. Але ні скілечки, це мені не допомогло. Але я на цьому не заспокоївся. Якщо ви думали, що ви дивилися гостросюжетні серіали та фільми, забудьте про це. Це відео саме гостросюжетне, що ви бачили. Вибираємо наступну жертву, Т дев'яносто п'ять шість, улюблена Т Т десятого рівня, одна з улюблених, і продаємо, і купуємо контейнери. З надією отримати контейнер Експро, бо у нас їх тільки два. Купуємо, відкриваємо.
Випадає контейнер EXPO. Йоу, та не може бути. Я відкриваю далі, я вже просто зійшов з розуму вночі, вже без... не, не можу вже спати, вже нерви. Відкриваю контейнер EXPO, давай десятий рівень, можливо, випаде. Восьмий рівень, об'єкт двісті п'ятдесят два У. Файно. Гарно, у нас дев'ять тисяч триста шістдесят дев'ять золота. Нам випало три контейнера EXPO. І що я тут роблю? Я зараз тут шукаю <laughs> можливість викупити танчик для того, щоб безпосередньо викупити свою піранью. Для того, щоб викупити свою піранью, щоб хоча б щось би залишилося. Знаходжу і повертаю піранью в свій ангарчик. Ось, я його знайшов. Дивлюся. Відновити мені на даний момент потрібно десять танків десятого рівня. На цьому відео закінчується. Я відкриваю ще один контейнер, з якого мені, як завжди, нічого не випадає. Відкриваю ще один, то був безкоштовний, а це вже коштовний. Відкриваю його, нічого не випадає. А, любі друзі, на цьому відео там закінчилося. Потім я ще закінчив записання відео, бо в мене навіть телефон залагав від такого, щоб ви розуміли. Далі я задонатив гру сім тисяч п'ятсот золота, там був набір. І витратив ці сім тисяч п'ятсот золота на контейнери, з яких мені також нічого не випало. Цього ви вже тут не побачите, але я брехати вам не буду. Після чого я продав цю піранью за сім п'ятсот, яку купив за сім п'ятсот, і мені теж нічого не випало. Якщо переглядати по висновку, скільки я потратив і що мені мало би випасти, то я, бляха, реально здурів, бо це просто треш. Якщо брати обсяг потраченого золота, зараз я скажу, бо я то все собі записував, зараз я скажу, це виходить п'ятдесят дві тисячі п'ятсот золота. Це за три контейнера EXPO. Чому так? Тому що я продавав танки, потім вони мені випадали, потім я продавав, потім вони мені випадали. Я рахую це як золото, адже в принципі я міг засейвити все і в мене все було б, але воно так не працює. Все-таки я хотів до талого добити. Я в котрий раз пересвідчився, що якщо в тебе немає в запасі великої кількості золота, якщо ти не хочеш зі своєї сторони позбутися всіх, е, всіх десяток, десятого рівня колекційних, то, будь ласка, туди просто не лізь, тому що ти витратиш все, що в тебе тільки є. Я думав, що, можливо, випаде все ж таки щось, якийсь десятий рівень. Я, звісно, хотів дуже кару сорок п'ять Т, але зрозуміло, що ні. <laughs> Зрозуміло, що ні.
Тому ось таке. В цілому я витратив шістсот тисяч досвіду, витратив також п'ятдесят, п'ятдесят три тисячі золота, візьмемо ось так. Мені за це відкриття контейнерів випало три рази, два рази об'єкт двісті п'ятдесят два У і випав також ще танчик Бурасік. Це три контейнера Експро. Це три контейнера Експро. Коли я відкривав на Новий рік, то я за таку кількість золота вже був на десятому талісмані С Т Р В К. Тут просто <laughs> не щастить. Тому ось таке от нетипове відео. Ще раз перепрошую за погану якість відео, перепрошую, шановні. Дійсно, я, бляха, з тим, скільки часу грався, намагався його витягнути в гарній якості, але воно ні бе, ні ме. Тому я ось записав в такому форматі, але сподіваюся, ті емоції, котрі я вам подарував, вони перекрили не, не зовсім файну якість відео. Тому дякую вам за перегляд, але просто в цьому казино, щоб я колись брав участь і витрачав все, що тільки в мене є, це просто жах, це катастрофа. На даний момент мені потрібно відкупити десять танків колекційок. Це вже мої проблеми, але бляха, це реально казино. Єдину помилку, яку я зробив, відкриваючи ці контейнери, от за що дійсно мені соромно перед самим собою, що я ще туди вдонив гроші, щоб відкрити контейнери, мені щось випало. Тому що танки, ну типу я відновлю, купуючи там батл паси, потихеньку все відновиться. Але ще й гроші. Це просто жесть. Так спати було тошно, це капець. Тому дякую за перегляд. Сподіваюся, ви мене підтримаєте. Напишете в коментарях: Отаман, давай, будь ласка, не розчаровуйся. Отаман, ми з тобою. Тому, будь ласка, підтримуйте мене. А то це було так жахливо. Прям привкус лайна в роті до сих пір. Ціла ніч пройшла, а привкус лайна до сих пір. Дякую вам за перегляд. Дякую, дорогенькі. Дякую, що ви тут. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, мирного неба вам. І слідкуйте за подальшими відео. Я ціную вашу підтримку. Підтримуйте, коментуйте, показуйте, що вам подобається відео. Я буду це бачити, буду робити для вас відео, буду робити для вас стримы. Це дуже-дуже важливо.